Комунальне некомерційне підприємство Кам'янець-Подільська міська лікарня потребує фінансової підтримки. Так вважає заступник міського голови Мирослав Смотров і тому ініціював спільне засідання депутатських комісій. Щоправда, депутатів прийшло не більше 10, але і ті, які прийшли, так і не почули чіткої відповіді, скільки ж коштів не вистачає насправді. Спершу прозвучало, що на депозитному рахунку є близько 10 мільйонів гривень, а фонд зарплати становить 12 мільйонів.
Буде недостатньо коштів кількості, як і на заробітну плату, як і на закупівлю медикаментів. Попередньо вони на 6 мільйонів програми закладають, але зараз ми маємо проаналізувати. На даний момент є на рахунках там близько 10 мільйонів. Фонд заробітної плати у них 12 мільйонів. Їм потрібно аванс зараз заплатити, це там близько 4 мільйонів. І щоб залишилось на зарплату у нас 8 мільйонів, і на наступний там січень місяць вони вже, скажімо, тоді перекриють позицію.
Дисбаланс між дохідною та витратною частиною. Щомісячна сума непокритих витрат складає біля 2 мільйонів гривень. Тому Кам'янець-Подільська міська лікарня Кам'янець-Подільської міської ради просить дотацію коштів від місцевого бюджету.
У розмірі
В середньому, то, що ми вже я озвучив попередньо, що нам приблизно не вистачає біля 2 мільйонів на місяць. Так, 24.
24, 12 місяців нам потрібно 24 мільйони гривень, так?
Ну, так, приблизно так.
Аналізуючи дохідну і видаткову частину за 9 місяців поточного року, Борис Сирота стверджував, що проблема у пакетах послуг, які фінансує Національна служба здоров'я України. Мовляв, серед року змінити їх неможливо, а прогноз на наступний рік досить оптимістичний.
Ми маємо на сьогоднішній день можливість підвищити ставку коефіцієнта. Тобто в середньому на наступному році, в середині наступного року ми почнемо вже приносити прибуток. Тобто лікарня вже зможе сама себе окупляти.
У планах міської лікарні на 2024 також скорочення медперсоналу.
По попередніх розрахунках планується провести скорочення 36,5 штатних одиниць. З них лікарі 6 ставок, середній медичний персонал 11,5 ставок, молодший персонал 10 ставок та інші працівники 9 ставок.
На фоні такої жорсткої економії дивно виглядає список закупівель, проведених міською лікарнею, який озвучила депутатка Олена Чернець.
Банкетка. Одна штука. Закупівля. Сума 3400 гривень. Телевізор Philips. Одна штука. 6600 гривень. Настільна лампа. Одна штука. 600 гривень. Мишка, коврик під мишку 505 гривень. Стільці 3 штуки 5500 899 гривень. Калькулятор одна штука 792 гривні.
Мобільні телефони, два стартових пакета, дві штуки, 1100, 1200 гривень. Персональні хронометри, годинники, щоб ви розуміли, одна штука, 237 гривень. Далі ще цікавіше. В умовах тотального дефіциту закупляється подушка для стільця, в дужках вироби з домашнього текстилю, дві штуки. Подушка для стільця 458 гривень. Вироби для ванної кімнати, тумба з умивальником на суму 3579 виробів. Дозатори для мила, дві штуки 624. Це тоді, коли дозатори для мила продаються в Аврорі рядом за 80 гривень. Далі, туалетний папір за 3 дня 3 закупівлі. 399 гривень, 786 гривень, 457 на загальну суму 1613. Причому туалетний папір купляється різного виду. Трьохшаровий, потім просто там якийсь білий папір і звичайний. Там якась ієрархія була, там що для адміністрації трьохшаровий,
То на інфекційне відділення.
Хорошо, для інфекційного відділення. Можливо, так. Ну і бак для сміття. Далі взагалі ще сумно і незрозуміло.
Також Олена Чернець піддала сумніву доцільність придбання апарату УЗД у той час, коли не вистачає коштів на фонд зарплати, і виступила категорично проти скорочення лікарів. Зі слів депутатки, оптимізувати варто адмінперсонал, скоротивши чисельність заступників головного лікаря, яких у нього аж 4. Риторично прозвучало питання, чи варто було створювати так званий грантовий відділ. А далі ще цікавіше. Адже Національна служба здоров'я фінансує медикаменти та харчування хворих, кошти, які медустанови не повинні тримати на депозитах і витрачати їх на обладнання. Це кошти, спрямовані на пацієнта. Дивно, що ані головний лікар, ані заступник міського голови про це чомусь не згадали.
І ми розуміємо інше, що буде 10 скарг, і у вас не буде нічого, у вас не буде контрактування з Національною службою. Тому що коли ви просто тільки на одну заробітну плату, не забувайте за медикаменти, ми підвішені. Ми підвішені, через що мені здається, зараз малювати прожекти, що має бути колись, це класно, я абсолютно, я теж люблю макроекономіку, колись ми будемо жити при комунізмі. Я не дочекався, правда, може вам Бог дасть та й поможе. То ми зараз повинні чітко знати, скільки коштів нам потрібно закрити дирку по міській лікарні, видати людям заробітну плату, видати людям аванс за 23 рік.
6 мільйонів.
Стоп. Ви не спішіть нікуди. А медикаменти скільки споживання у вас для вас є медикаменти? Ви забезпечені на сьогоднішній день по всіх своїх пакетах медикаментами чи ні?
Частково.
Щоб ми бачили, про що ми говоримо.
Борис, там же ж чітко треба було. На зарплату стільки, на харчування стільки, на ліки стільки.
Знаєш що, його треба вигнати з зали.
Тому що оце і є та допомога, яку ви просите.
От що я дійсно я можу сказати, Ірина Петрівна.
Ви ж добре знаєте, і харчування, ну і ще там допоможуть.
Це що, підготовка до комісії?
З ліками.
Про що я з вами сьогодні говорю?
Якщо зараз 10 жалоб, та яких 10, 5 на НСЗУ, і у вас пакети починають забирати. З вами перестають взагалі працювати. Служба НСЗУ, вам там чітко Гусак сказала, що перестають з вами взагалі.
Так, я знаю, я це знаю.
Тобто ви кажете про часткове забезпечення ліками. Ви кажете про часткове. Ні, люди завтра візьмуть той рахунок, який випише лікар, і виставлять його в інтернет, а хто розумний подасть в НСЗУ.
Крім того, з'ясувалось, що на енергоносіях, які фінансує міський бюджет, економія складає 6 мільйонів гривень. І ці кошти лікарня проситиме міську раду перенаправити на фонд заробітної плати. Власне, задля цього також потрібно скликати сесію. Відтак незрозуміло, скільки ж коштів потребує лікарня. Відповіді депутати не почули ані від головного лікаря, ані від профільного заступника. Більше того, Борис Сирота натякнув, що до скорочення посад його змушують, а сам він категорично проти. Мирослав Смотров усіх собак повісив на Сироту, мовляв, довірився, що той підготувався, хоча профільний заступник мав би не гірше володіти цифрами, тим паче, коли ініціює засідання.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас зараз на депозиті коштів?
На сьогоднішній день у нас майже 9 мільйонів.
Тобто ви дали заробітну плату за листопад місяць, а грудень у вас цих 9 мільйонів.
Так. Ще ні.
Який у вас фонд зарплати?
12,5.
12,5. Тобто скільки ви очікуєте приблизно поступлень в цьому місяці від НСЗУ? Вже нулі. Ну, приблизно, мене цікавить приблизно. Що підтримала міська рада? То, що має дати НСЗУ, то, що маєте заробити в Національної служби, тобто заробітну плату, харчування, медикаменти. Ну, там не включається забезпечення обладнанням, там не включається. Ви тут нам цифри назвали. Ви яке відношення до комунальних маєте? Міська рада заробила гроші, заплатили люди податки, дали вам за світло, тепло і добро. Тобто давайте ми зараз, мені здається, зараз ми повинні розібратися, скільки нам потрібно коштів безпосередньо закрити хоча б позицію цього року.
Дуже хотів, щоб головний бухгалтер приїхала, але у нас з сьогоднішнього дня працює перевірка, того, на жаль, я не можу апелювати всіма цифрами достовірно.
Дивіться, та
Коли ви фігуруєте, Борис Володимирович, тим фактом, що у вас там головний бухгалтер зайнятий, їх 14 бухгалтерів, проведіть теж цю відповідну оптимізацію. Знаєш що, його треба вигнати з зали.
На ліки стільки. Тому що оце і є та допомога, яку ви просите.
От що я дійсно я можу сказати, Ірина Петрівна.
Вам потрібно 12 мільйонів на зарплату в місяць. Так? У вас є 9 мільйонів на депозиті, вам ще прийдуть гроші за послуги. То дійсно, що ж вам не вистачає, якщо у вас ці гроші взагалі є? Крім того, що У вас ще має бути ж економія по енергоносіям, виходить, так? Ми закладали 10 гривень за кіловат в місяць, тобто тільки управління здоров'я ще не подало економію по електроенергії, яка у вас в рік буде економія. Тобто, яка ж сума, тобто, вам взагалі потрібна? Тобто, поки ми дивимося на ці цифри, ми поки навіть не бачимо того, що вам не вистачає. І звідки ви взяли, що вам взагалі не хватить грошей. У вас є 9 мільйонів на депозиті, 6 мільйонів економія по електроенергії, це вже 15. І ще ви за грудень місяць отримаєте кошти за послуги НТЗУ. Це, умовно кажучи, якщо у вас пакети скільки на цей рік? 108 мільйонів, поділити на 12, ще в районі 8 мільйонів, там, чи скільки, чи 9 мільйонів ви отримаєте за послуги. Тобто 24 мільйони у вас вже є. То що ж вам не вистачає?
Мала виноситись програма на сесію, так, по підтримці. На рахунок діяльності лікарні, це все в мене є особисте бачення. Але програму я, щоб пропустити, маю бачити думку, чути думку депутатів постійної депутатської комісії. На моє бачення, звісно, що в лікарні є ситуація, але з неї виходи є їхні. Це оптимізація штату, адміністративний персонал, у них іде 3,5 мільйонів на зарплату і оплату праці. Зараз ми оптимізацію пропрацьовуємо, хоча приходиться дещо витрушувати, так як кажуть в народі. Потім наступний момент – це зменшення зарплати лікарів. Дозволяється це з 20 тисяч до 16 тисяч.
Скорочення я взагалі не хотів би розглядати, але є, ну, наполегливі бачення збільшити ще більшу кількість скорочень. Ну, я до останнього все ж таки буду тримати таку позицію, щоб не скорочувати нікого.
Я, слухаючи на комісії, я так чітко і не зрозуміла, ви чітко не сказали, що ви хочете винести програму в 2023 році, зробити перекидку коштів з економії по електроенергії на виплату заробітної плати.
Мені ще не погодили.
Але ну, суть зібрання чого? Щоб допомогти вам фінансово. Дивіться, цих 6 мільйонів, що ви просите, як казали всі колеги, Андрій, Борис Ярославович і Андрій, всі, 6 мільйонів. Ви маєте чітко сказати, у вас є на рахунку стільки-то коштів, ви отримаєте в грудні стільки-то коштів. Шановні депутати, дозвольте мені перекинути ще 6 мільйонів, і це мені вистачить оплатити заробітну плату, харчування і медикаменти грудень, січень, лютий, для прикладу. Так якщо ви кажете, що вам приблизно не вистачає, от я чисто логічно, 2 мільйони приблизно в місяць нам треба доплачувати, то якщо ми зараз дамо вам 6 мільйонів, то це повинно вистачити на доплату на 3 місяці, на грудень, на січень і на лютий. І якщо ви кажете, що вам необхідно наступні півроку протриматися, то ми ще 6 мільйонів в наступному році, ще на 3 місяці, і ви повинні вирулити ситуацію. Ну, це я так чисто логічно і дуже так грубо.
У підсумку усі названі цифри програми фінансової підтримки міської лікарні викликали великий сумнів. Засідання завершилось нічим. Наразі домовились провести його повторно. Коли це станеться, залежить від доповідачів.